Чи можна змішувати різні оливи при доливі? Звичайно, я так сто разів робив, щоправда, кожен раз на новій машині, бо попередня чомусь виходила з ладу. Але точно можна. Нерідко у автовласників буває, що потрібно долити оливу, а під рукою немає саме такої, яка була залита в двигун. Теоретично змішувати оливу можна при умові, якщо вона одного класу якості і на однаковій базовій основі, тобто синтетика, напівсинтетика або мінералка. В цьому випадку потенційно можна, але ви все одно створюєте собі додаткові ризики. Загроза в тому, що пакети присадок двох різних олив можуть вступити в конфлікт. Тобто в отриманій суміші частина присадок може просто вимкнутися. І як результат, коли в двигуні опиниться такий мікс, він може після нагріву розшаруватися на основу і присадку, або спінитися у насосі, або зупинитися в магістралях системи змащення. Як результат, ви отримаєте масляне голодування, ну а бонусом піде engine капут. І це ми ще не говоримо про зниження захисного ефекту і прискорене зношення мотору. Ну добре, навіть якщо двигун не вийде з ладу, ми все одно говоримо про зменшення захисних функцій мастила та прискорене зношення двигуна. І все це буде через підвищення тертя між його агрегатами. Тож головне, що вам потрібно запам'ятати з цього епізоду, так це те, що ні, не варто змішувати оливи на долив, тільки у крайньому випадку і на короткий термін користування. А взагалі, якщо ви знаєте, що у вашого двигуна є підвищений апетит до оливи, то краще мати додаткову літрову каністрочку в багажнику моторної оливи вольф, яка є сертифікована різними автомобільними виробниками і забезпечить надійний захист вашому двигуну.